А, до речі, якщо говорити про алфавіт новий, Буча, Бахмут, які ще міста, отак, щоб по географії ж будемо вчити по-новому, правда ж? Тепер кожне місто буде мати інше значення зовсім.
Маріуполь, Мар'їнка.
А ще Ірпінь, а ще Гостомель, а ще Бородянка, а ще Чернігів. А ну, згадай Ягідне оце село. Величезна кількість міст, містечок і селищ, де ворога виганяли голіруч, де крали на тракторах танки, де просто ставали і сказали «не пустимо», де вмирали і продовжують вмирати, і жити всупереч. Про оборону міст, які не скорилися і не скоряться, навіть якщо вони тимчасово під окупацією, в розповідях від наших захисників.
Я побачив, як Маріуполь розвивається. Я побачив, наскільки він відбудовується. Я побачив, наскільки в цілому навіть місцеві жителі, наскільки вони класні. Я обожнюю Маріуполь, і мені дуже прикро бачити, що з ним сталося.
Бахмут – це зараз точка зіткнення, найгарячіша точка зіткнення. Плотність боїв, вона така, що ви, ну, якщо заїдете в місто, ви там тиші не почуєте.
Мені завжди пам'ятається той раз перший, коли я заїхав, це були перші числа квітня, коли я заїхав в Бучу, коли я заїхав в Ірпінь, в Гостомель, в Бородянку. У мене досі цей запах оцієї такої смерті.
Я пішов воювати, тому що я боявся. Я боявся, що коли почнеться, я не хотів бути звичайним там якимось інженером в Одесі, там, де я жив. Я боявся зустріти війну як непідготовлений, не розуміючи нічого цивільний. Я хотів зустріти повномасштабну війну в першому ряду. Я хотів мати місце в першому ряду. Я зараз про це жартую, бо там, читаючи переписки за ті роки, я дійсно розумію, що я от те, як я бачив, те і відбулося. І тому я щасливий, що я зустрів повномасштабне вторгнення саме в лавах Азову. Населення бачило, що про Маріуполь кажуть російські пропагандисти, і вони вже відчували, що зараз може щось бути дуже погане, бо те, що писали про Маріуполь росіяни, не мало нічого спільного з реальністю. Які бандеровці, які там проросійське настроєння, тобто ви про що? Не було такого? 24 лютого, 5 ранку, я згідно відповідно сплю в себе в казармі. Нас розбудив командир. Парні, почалась війна. Почалася війна в тому вигляді, до якої ми готувалися, звісно, не були готові до таких масштабів, але наскільки це можливо, були готові. Туди летіло все. Там все було в стилі Першої світової, як зараз в Бахмуті. Що там обстріл почався там в п'ятницю і закінчився <clears throat> Я не знаю, там в травні. Тому і летіло абсолютно все, абсолютно всі номенклатури боєприпасів, абсолютно всі калібри. І кількість нерозривів просто скажена. Кожен третій приліт ракети чи снаряду був нерозрив. Тобто це коли ти чуєш, як летить снаряд, ти чуєш, як він ударився в стіну, але він не взірвався, він просто пробив стіну і десь там валяється. Ми воювали настільки добре, наскільки погано воювали вороги, тому ми протрималися так довго. Те, що хлопці робили і роблять, це феномен. Хлопці повертаються з важкими пораненнями і продовжують воювати. Це феномен. Те, що ми зробили в Маріуполі, це феномен. Я розумію, що, можливо, хотілося б зробити трохи більше. У військових завжди так. Завжди, коли ти вже поранений, вже лікуєшся, ти жалкуєш, що ти не встиг зробити щось ще, щось більше. Це така, от, знаєте, як <clears throat> крихітка такого нормального життя була, ну, як нормального, чогось позитивного, коли, повертаючись з якогось завдання, або де, ну, думав, що загинеш, або хтось гинув на цьому завданні. Ти приходиш, бачиш цивільних, які тобі допомагають, і ти розумієш, що ти в цій війні на правильному боці, на правильній стороні. Треба продовжувати працювати, тому вони моя особиста мотивація. Я не дозволяв собі замислюватись над тим, що це все колись було квітуче місто. Але в цілому це вже зараз мене нагрібає так, от зараз я вже іноді там ночами думаю, згадую. Маріуполь – це було квітуче місто. І люди, які потім або зараз, які там живуть, вони 23 числа вони мали все, абсолютно все. Те, що я казав, роботу, сім'ю, плани на майбутнє. Прийшла Росія. <clears throat> Прийшла Росія, і приблизно чверть населення, це лише за такими от оптимістичними розрахунками, просто загинули. Для мене Маріуполь – це останній рік існування Маріуполя в тому вигляді. Це, ну, одне з найбільш, якщо не сказати найбільш динамічно розвинуте таке місто в країні. Я вірю, що ми якось відродимо Маріуполь. Звісно, я розумію, що ефективніше буде побудувати нове місто поряд, бо зараз те, що відбувається там, це дуже небезпечно. Багато снарядів нерозірваних. І мені дуже прикро бачити, що з ним сталося.
Плотність боїв, вона така, що ви, ну, якщо заїдете в місто, ви там тиші не почуєте. Там буде завжди бух, бах, бух, бах, фух, там щось пролетіло, вертольоти отлетіли, пролетіли, отработали, потім авіація пролетіла, отработала, реактивки, артилерія дальня, артилерія ближня, танчики, стрілкотня постійна, АГСи, сапоги, міномети. Все це там завжди. Оце Бахмут. 93-я окрема механізована бригада «Холодний Яр». Бригада дійсно легендарна, і я дуже радий, що мені пощастило служити саме тут. Під час захисту Бахмуту я був під Підпорядкуванням полковника Дмитрука Богдана Олександровича, другий мотопіхотний батальйон. Дуже легендарна людина. 12 серпня моя мінометка одна із перших зайшла в місто. Ми запускали піхоту, ну, супроводжували піхоту. І з 12 серпня ми вже там тримали. От на Харківщині за добу я випускав від 20 до 50 мін. На Бахмуті мій рекорд 470 мін за добу. Ось така плотність. Ворог направляє туди неймовірну кількість живої сили. Вони, на відміну від інших напрямків, на яких і мені вдалося повоювати, і нашій бригаді, на цьому напрямку вони мало застосовують бронетехніку і в основному йдуть піхотою. Прям кількостями інколи там було по 50 навіть чоловік, вервичкою такою йдуть і вмирають. Десь всередині літа, здається, там була публічна заява Вови Путлера про те, що Бахмут насправді Артемовськ і істинно русский город. Його треба взяти. Ну, поки вони його, як бачите, не взяли, і там шансів у них взагалі немає. Вони просто засипають околиці Бахмуту трупами. Вони йдуть зліва, справа, у нього там ноги відірвані, руки, голови, кишки лежать, вже якісь кістки вже старі ще з літа, там, щось прикрите вже притрушене землею, там, на якісь трупи вже ПФМи попадали, оці ліпістки, вони ж мінують також. Інколи самі свою територію мінують. І оце воно там все вперемішку таке, а воно йде. Вони там вже поклали не одну тисячу людей. Там не одна армія закінчилась. Я особисто кілька армій закінчив. Навіщо воно їм, я не знаю. Збройні сили контролюють цю ситуацію. Валерій Федорович Залужний це просто неймовірна людина, яка зараз керує армією, і велика йому вдячність за те, що він за це взявся. Він тримає ситуацію на контролі, і як би важко не було на Бахмуті, а важко на війні завжди, не варто думати, що ми щось там втрачаємо. Втрачає ворог. Ми там здобуваємо свою незалежність.
Десь 4:30 я був на території, ночував на території військової частини. Разом з вибухами ракет набрав командувач сухопутних військ, генерал-полковник Олександр Сирський. Каже, ну ти все поняв. Кажу, да, все, давай на Київ. Коли не забуду ту колону машин, які йшли з Києва. Це страх починається на трасі просто була колона машина. В самому Києві було так моторошно. І розумів, що іншого виходу, як відстояти Київ, у нас просто немає. Такого Повномасштабного вторгнення через Чорнобильську зону з Республіки Білорусь ніхто не очікував. І основні сили і засоби були зосереджені на лівобережній Україні, на правому фланзі оборонної бригади. Хочу сказати, що так як воювала територіальна оборона в Ірпіні, Гостомель, Буча, Ірпінь, це от дійсно була територіальна оборона. Це люди воювали за свої домівки. Більшість військовослужбовців, які були саме от в Ірпіні, вони місцеві. І вони от воювали за свої, от, чисто, дійсно за свою землю. І хоробрості їх, мужності їх, це, ну, ми тільки пишалися ними. При тому, що більшість людей там взяла зброю, от, прийшла, взяла зброю і стала воювати за свою домівку. Ну, відповідно, це все правобережна Україна підтрималась дією артилерії, сил протиповітряної оборони, ну і підрозділи мотопіхотного батальйону, 2-го батальйону ще вже з 24 числа розпочали кровопролитні бої на лівому фланзі оборонної бригади на правобережній Україні. Росіяни намагалися взяти Київ з сходу. На Київ пішло все саме краще, що було в Російській Федерації. За 3 доби, по їх розрахункам, вони мали підняти прапор, оголосити свою владу. Вони не врахували те, як будуть битися українці за свою землю. І навіть в документах, які ми вже забирали військовополонених, було написано «Проведення учений на незнакомій місцевості». Після того, як ворог зустрів супротив, вони почали лютувати. Вони почали мародерствувати, вони розпочали гвалтувати жінок, знущатися над дітьми. Ну, це страшно, це боляче. Навіть зараз вже пройшло 300 днів, воно все одно, не забудеться. Такої єдності, яка була в боях під Києвом, я, напевно, більше ніколи не відчую. В бою за Київ ми перемогли. Попереду війна за Україну, і ми її також переможемо, якщо будемо єдні, будемо вірити один в одного і будемо українцями.